Вітаю на уроці української мови. Тема нашого уроку – заміна наголосу у словах. І, як завжди, почнемо з дихальних вправ. Візьміть, будь ласка, уявну квіточку і понюхайте її. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Приготуйте долоньку, покладіть на неї уявну пір'їнку і подуйте на неї. Вдихаємо носиком глибоко, видихаємо ротиком. Промовимо чистомовку. Шу, шу, шу. Чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу я для малят. Ки, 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 всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Поставте відео на паузу, промовте чистомовку. Не поспішайте, слова вимовляйте чітко. Запам'ятай, усі голосні звуки нашої мови, давайте їх назвемо. А, О, У, І, Е, И у наголошених складах вимовляються виразно і чітко. Звуки А, У, І, О вимовляються виразно і в ненаголошених складах. Давайте розглянемо приклад. Вінок. Поставимо наголос. Вінок. Наголошений О. Але голосний І промовляється чітко. Вінок. Кавуни. Кавуни. Наголошений голосний И. Але звук А ми чуємо чітко. Кавуни. А звук Е в ненаголошених складах вимовляється приближено до звука И. А звук И вимовляється приближено до звука Е. Розглянемо приклад.
Весна. Весна. Наголошений А. Але коли ми промовляємо слово весна, звук Е чується приближено до звука И. Стежина. Стежина. Наголошений звук И голосний. Але звук Е вимовляється наближено до звука И. Стежина. Переходимо до виконання завдань. Нам треба прочитати слова парами, чітко промовляючи наголошений склад. І з'ясувати, розглянути, як вимовляється наголошений звук Е, а як вимовляється ненаголошений звук Е. Прочитаємо першу пару слів. Верба, верби. У першому слові верба звук голосний Е не наголошений, тому він вимовляється, чується наближено до звука И. А у слові верби звук Е промовляється чітко, тому що на нього падає наголос. Зерно, зерна. У слові зерно голосний Е не наголошений. У слові зерна голосний Е наголошений і промовляється чітко. Прочитайте пару слів. Сестра, сестри. У слові сестра звук Е не наголошений і вимовляється наближено до звука И. А у слові сестри звук Е наголошений і вимовляється чітко. Зерно, зерна. У слові зерно звук Е не наголошений. У слові зерна ми чуємо чітко звук Е, він наголошений.
Запам'ятай, при написанні слів ненаголошені звуки Е та И треба перевіряти наголосом. Для цього треба змінити слово так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. І зараз ми з вами потренуємося. Нам треба прочитати слова в першій колонці, змінити кожне слово так, щоб воно означало назву багатьох предметів, записати слова в зошит, підкреслити букви, що позначають голосні, і над кожним словом поставити наголос. Прочитайте слова в першому стовпчику. Верба, крило, листок, дерево. Ці слова називають один предмет. Прочитайте слова для довідок. Починаємо працювати із словами. Читаємо перше слово. Верба. Поставимо наголос. Верба. Наголошений голосний А. А звук Е ми чуємо не чітко, а наближено до голосного И. І для того, щоб перевірити правильність написання, нам треба змінити слово так, щоб звук Е став наголошеним. Одна верба, а багато верби. Звук Е наголошений і промовляється чітко. Одне крило, а багато крила. Один листок, а багато листя. Одне дерево. Ми з вами чуємо, що перший звук Е наголошений, промовляється чітко, а другий звук вимовляється наближено до звука И.
І для того, щоб перевірити написання, нам треба змінити слово так, щоб наголос падав на другий голосний Е. Одне дерево, а багато дерева. Ви молодці. А зараз попрацюємо у зошиті. Приготуйте зошит, ручку і гарний настрій. Перед письмовою роботою підготуємо пальчики.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Від попередньої роботи відступіть один рядочок і запишіть 26 вересня класна робота. Каліграфічна хвилинка, прописуємо УА до кінця рядочка. Хто не встигає, ставте відео на паузу, а потім продовжуйте перегляд. І запишемо слова. Верба, верби. І поставимо наголос. Верба, наголошений голосний А, верби, наголошений голосний Е.
Крило, крила, крило, наголошений голосний О, крила, наголошений голосний И. Листок, листя. Ставимо наголос. Листок, наголошений голосний О, листя, наголошений голосний И. Дерево, дерева, дерево. Наголос падає на перший голосний Е. Дерева. Наголос падає на другий голосний Е. І в кінці, як напишете, поставте крапочку. І ми з вами підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що при написанні слів ненаголошені звуки Е і И треба перевіряти наголосом. Це робити. Для цього треба змінити слово так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. А я дякую всім за увагу. До нових зустрічей!